Що там? Слухаю вас.
Що ви кажете?
Слухаю вас.
Ваші документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та паспорт, будь ласка.
А причина зупинки можна узнати?
Що ви кажете, військовий стан в країні.
І що? У нас взагалі-то
Об'являється прикордонна зона, прикордонний район.
не військовий, а воєнний.
Прикордонний перевіряється кожен транспортний засіб та кожен громадянин.
Назвіть мені, будь ласка, згідно тридцять п'ятої статті причину зупинки.
Не чую вас. Згідно тридцять п'ятої статті транспортний засіб перебуває знаходиться у розшуку.
Мій Volkswagen.
Що?
Мій Volkswagen знаходиться у розшуку.
Не чую вас.
Цей Volkswagen знаходиться у розшуку.
Volkswagen схожої марки, да, транспортний засіб.
А, а можете показати?
Будь ласка, посвідчення водія. Дивіться.
А можете показати те, що ваші слова дійсно?
Вам пояснили, назвали, згідно чинного законодавства. Вам все надали і все вам на всі питання, на всі питання відповіли. Ваші документи пред'явіть, будь ласка, які ви зобов'язані згідно правил дорожнього руху.
Я пред'явлю, якщо буде законна зупинка мого транспортного засобу.
Пред'явіть, будь ласка. Вам пояснили причину зупинки.
На яку ви статтю ссилаєтесь згідно тридцять п'ятої статті?
Вам пояснили все взагалі.
На який пункт ви ссилаєтесь?
У вас дитина ззаді.
Так.
Так, у вас обмаль часу, так, так і у нас.
Да, я дуже спішу.
Будь, будь ласка, ваші документи пред'явіть.
Я їду за, я їду за дружиною.
А?
Я їду за дружиною.
Пред'явіть документи ваші на транспортний засіб та посвідчення до водія та їдете далі.
Я дуже спішу.
У дії є у вас документи? В дії покажіть та все.
У мене є всі документи, які, які потрібні.
Будь ласка, надайте документи.
Давайте ще раз почнемо.
Ми не почнемо ще раз.
Представтесь, представтесь, будь ласка, хто ви?
Ми на неї... Я вам... А?
Представтесь, хто ви. Ви не представились.
Я вам, я вам, я вам представився вже.
Ви не представились. Як вас зовуть?
Представився. Олексій.
Олексій. Фамілія?
Зімін.
Як-як?
Зімін.
Зімін. Будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Які?
Полі... Те, що ви поліцейський.
Які документи вам надати?
Посвідчення поліцейського.
Без питань.
Зараз, хвилинку.
Що?
У мене телефонний дзвінок. У вас і...
Документи дивіться, будь ласка, ваші.
Так, Зимін Олексій Васильович. Так, ми вже з вами зустрічались раз. А іншу сторону покажіть, будь ласка.
Коли? Коли? Коли?
Покажіть, пред'явіть, покажіть, будь ласка, іншу сторону.
Я вам надав документ.
А де написано, що посвідчення, е, посвідчення поліцейського?
Що, що, де написано?
Де написано, що це посвідчення?
Що значить, де написано? У посвідченні написано це.
Так, Зимін Олексій, де написано, що це посвідчення?
У посвідченні, яке вам надав поліцейський.
Де? Прочитайте.
Да. А?
Де написано, що це посвідчення поліцейського?
Це що ви? Тіктока передивилися? А?
Не, не, де ви таке?
Зімін Олексій, ми вже з вами зустрічались.
Так, слушай.
Я вам розказував і показував, яке посвідчення водія, яке посвідчення поліцейського має бути у вас.
Та не повишайте на мене голос. Не повишайте. Яке посвідчення поліцейського?
Вам іще раз показати?
Та не треба мені показувати.
Я вже вам раз показував.
Всі питання до міністра внутрішніх справ, будь ласка, ви до Міністерства внутрішніх справ звертайтеся.
Ви хоч, ви хоч один рапорт написали до міністерства?
Звертайтеся до Міністерства внутрішніх справ, транспортний засіб.
Ви хоч один... Ні.
Так, що ні?
Ви, поліцейський Олексій Зімін, дуже сильно заблуждаєтесь. І ще раз назвіть, згідно тридцять п'ятої статті.
Вам все назвали до того моменту, коли ви, ви не увімкнули свій телефон.
Що ви кажете?
До того, так, так.
Так я його прямо увікнув, коли ми з вами почали спілкуватися.
Я вам відповів на всі питання.
Ну, я вам теж відповів.
Ваші документи. Ви відмовляєтесь документи надавати?
Згідно тридцять... Я не відмовляюся, але я на незаконну причину відмовляюся надавати документи.
На, надайте документи, будь ласка, ваші посвідчення. Вам, вам все повідомили вже.
І ще раз скажіть, згідно якого пункту, згідно якого пункту ви мене повір...
Вам все повідомили вже. Вам все повідомили вже.
Те, що військовий стан, як ви, не... як ви назвали?
Ви все, вам все повідомили.
Так стан не військовий, а воєнний, я вам ще раз говорю.
А воєнний? А що таке воєнний?
Да. А ви сказали військовий. А по, конст...
Так, я сказав військовий.
а по, закон... по Конституції, да, того, що у нас воєнний стан.
Я помиляюсь у чомусь? А як це воєнний і військовий? В чому різниця?
Ну ви сказали військовий, а по документам приходить як воєнний.
Рі- Ну, я сказав військовий. Яким документом?
Все зрозуміло.
Яким документом?
І ще раз причину зупинки згідно тридцять п'ятої статті.
На які докумен- документи ви... Якими документами ви ссилаєте? Які?
І ще раз причину зупинки згідно тридцять п'ятої статті.
Які документи ви ссилаєте? Забу...
А ви на яку, а ви на які документи ссилаєтесь, коли кажете, що військовий стан?
Бачите, ви... Ви... Я на законодавство України.
Да. Так у нас по законодавству воєнний, а не військовий.
Які, яке воєнне? Чого це воєнне?
Того, що воєнний, а не військовий. Війна йде, а не військи, де щось трапилось.
Яка війна? Які військи? Не- О чому ви кажете?
І ще раз законність зупинки. На який пункт ви ссилаєтесь згідно тридцять п'ятої статті, що ви мене зупинили і мурижите тут?
Воєнне. Воєнне.
Що, все?
Звісно, а що він зробить?
А чого вони взагалі? Треба сумки забрати. Відкриєш багажник?
Да, він відкритий, машина ж заведена.
Папа, тут, тут коси мені фісики.
Да, Соломія. Почекай, Соломія.
Папа, пап, папа, пап.